До десятого червня ж там, по-моєму.
Тому, так, тому зараз засідає комісія, я думаю, що ви вправі якби долучити своїм розпорядженням і вивести цих людей.
Нема питань, будь ласка.
І по питання по е, пану Володимиру Горгуту, якби, ну, ви знаєте, ну, пана Горгут, я не
Я взагалі здивований був, чого нема пропозицій. По виведенню кого?
Ні, ні, ну мається на увазі, вони просять вивести кілька
знаю, чи є...
Ні.
чиновників і ввести
Значить, давайте так. Слово чиновники, хай буде чиновники, значить, в першу чергу, рішення е, звучить як щодо вивчення.
ситуацію.
Раз, два, три, чотири. Не, не моральної ситуації, не психологічної ситуації, а в першу чергу починаючи з документів і так далі. Так? Ось, тобто правомірність, правочинність, законність і так далі. Там ж написано, ну я достеменно, скажімо, зараз немає переді мною цього рішення. Будь ласка, ті, що є, ми доповнимо їх і все.
Ні, Микола Олександрович, але ми ну, рішенням сесії прийняли, що склад фіксований, розумієте? Є.
Нічого страшного, я розпорядженням своїм добавлю ще туди людей. І...
Ну, тут питання по, ну, питання по...
Ну, але тоді треба рішення сесії міняти, да. Бо рішенням сесії ми встановили, тоді, пам'ятаєте, ми встановили, що фіксований, бо я сам був проти, щоб було там тридцять чоловік, бо ви комісія має мати, ну, п'ятнадцять-двадцять.
Від, від...
Тому е, треба, якщо щоб вони були...
Значить так, з комісії я виводити не буду нікого, тому що рішення прийнято, комісія вже працює. На переправі то навіть не міняють. Це раз. Друге, якщо ви бажаєте долучитися, а я кажу ще раз, я чекав представників від громадських організацій, не було жодної пропозиції після сесії по жодному представнику громадської організації, крім е, звернулася е, і, і, і Овен.
Алла Сівакс. Іва.
Сівак е, звідки взялася, і представник від, е, теж від підприємців. Е, також там вони давали від представників, від тих, там є звернення сімсот з чим-то, вони давали, вони
Ну, тобто є ті, хто за Горгота підприємці, ті, хто
Ну, ну, не
давали, вони давали,
проти Горгота.
всі є, не всі, Микола Ярославович.
вони, вони давали п'ять, п'ять чоловік.
Ну, є, наприклад, Волинець Олександр, який теж, е, якби не, не є під цим, ну.
Я перепрошую, я перепрошую, дозвольте я завершу. Знаєте, ніколи всім, не, як кажуть, не вгодиш, крайнім все одно я буду, то я це знаю. Значить, давали ті, що підписались там сімсот чимось чоловік, вони давали п'ять чоловік комісію. Від іншої, скажімо, частинки підприємців, по-моєму, сімдесят з чим-то є звернення, я говорю про офіційні документи, да, які є звернення, вони давали двох.
Ну, окей, добре.
Волинець і Сівак, якщо я не пам'ятаю.
Волинець і Сівак, так.
Угу.
Да. Е, я вибрав одного звідти, одного звідти. Е, Сівак із-за того просто, що вона е, найбільше ініціювала це все. Е, це і, і звідти сказав їм, да, давайте одного, одного чоловіка, якого ви звідти бажаєте. Все, тобто по одному чоловіку. В комісії мають бути представлені Різні люди, і вислуховуватися мають завжди дві сторони.
Ми абсолютно
Микола Ярославович,
Все.
згідні.
дозвольте, я зараз просто розкажу, що там робиться.
Доповнення буде е, цими представниками громадських організацій і працюємо.
Добре.
Микола Ярославович, е, насправді комісія зараз не працює. Я там щойно була цілу годину, депутати протестують і не визнають її легітимною, щоб ви розуміли. І там е, вони вимагають так, також,
Це право депутатів визнавати і легітимно, і не визнавати.
а вона зараз не працює, щоб ви розуміли.
Е, Комісія сьогодні збиралась, по-моєму, перший раз, так?
Ну, вона зараз.
Вона зараз відбувається і вони не працюють.
Перший раз. Десь. Я ще не знаю результатів, бо я зустрічався з міжнародними спостерігачами з Канади, які приїхали на вибори.
Ну, зараз в процесі якраз.
Вони зараз, е, ну, сьогодні мали збиратися.
Вони зараз вже годину сваряться щодо вашого розпорядження, яке е, порушило рішення міської ради, тому що ви включили до складу е, комісії державних службовців, які не передбачені у рішенні міської ради.
Ну, хай далі сваряться, якщо вони хочуть. Так. Якщо не передбачено рішення.
У рішенні міської ради чітко вказано, хто має увійти, та?
Міської ради, так.
Тобто громадські, представники громадських організацій, депутати та представники облспоживспілки.
Хто, що вказано?
Але жодного, жодного слова і підприємці, але
Ну і підприємці.
Рішення, так.
мова не йде про державних службовців у рішенні. А ви своїм розпорядженням включили п'ять представників державних, ну, ну, державних службовців.
Добре.
І вони мають право голосу так
Включили.
І теж.
Е, е, ну, в першу чергу, рішення комісії, яке б воно не було, воно просто носить рекомендаційний характер.
само на цій комісії, Микола Ярославович. Ну, все рівно
Всього-навсього.
Але регламент порушується.
це важливо.
Всього-навсього.
Це порушується баланс.
Комісія просто вивчає, пише акта. Хтось згідний, хтось не згідний, як будь-яка е, комісія. Так? А де ви раніше були?
Ну, перепрошую, якщо стільки організацій було тільки створено зараз цей документ.
Питання в тому.
І ба...
Який за документ було створено відповідності?
Ні, про подання, напевно, що ці організації було не доведено до цього інформації з сесії. І це, напевно, недопрацювання.
Як це? Яке недопрацювання? На все, все на е, сайтах, в телебаченні, в інтернеті, де хочеш, будь ласка. Ми е, ні до кого нічого письмово не доводимо, тому що ми не знаємо, до кого доводиться. Я ж не знаю, хоче там, для прикладу, я не хочу обрати, там самооборона приймати участь чи ні.
Ну, ви написали громадські організації, так? Тобто поки що в комісії немає, немає жодного представника практично.
Від громадських організацій, від громадських організацій звернулася Іовенко як представник громадських, е, як називається її громадська організація.
Тобто, Микола Ярославович,
Все. Ті, хто звернулися, тих ми включили. Довключаємо ваших цих, я склад комісії цей міняти не буду. Пояснюю чому. Тому що на сьогоднішній день, якщо комісія, у комісії є на сьогоднішній день люди, які мають знати і по землі, і по архітектурі, і надзвичайних ситуацій, які, е, там же ж мова ж не йде про психологічний клімат. Якби йшла мова про психологічний, це зовсім інша, інша справа.
я, я протестую, бо тому що, да, доповідачами, експертами такі люди можуть.
Ми, ми, ми за те, щоб вони були. Ми за те, щоб вони були. Абсолютно доповідачами і експертами, але вони не мають права якби мати голос.
Чому не мають права?
Ну, тому що вони є зацікавленими особами. Тобто вони представляють
В чому зацікавлений представник?
Тим, що вони є державні
місцеву владу
В
службовці,
і так.
чому зацікавлений представник Міністерства надзвичайних ситуацій?
як сказав.
Ну, Надзвич... Ви розумієте, якби, повірте, якби різних
Збереження своєї посади.
Як було правильно сказано?
засобів для маніпуляції,
Збереження своєї
Для
збереження
посади.
збереження своєї посади.
своєї посади.
Він може бути зацікавленою особою для збереження територіальної цілісності там, певного підприємства.
Хто? Представник Міністерства надзвичайних ситуацій?
Ну, вони інші, інші,
Ну,
Працівник, працівник.
інші, да, да, начальник.
Шабала в чому зацікавлений?
Ні, давайте ми не будемо.
Ну, це важко сказати зараз в даний момент.
Є просто, як сказано,
Архітектор в чому зацікавлений? Ну в чому?
Можливо, є якісь інтереси?
Микола Ярославович, тобто тут порушений
Ні, так ви розумієте,
Можливо.
баланс,
можливо, десь щось ви там
є, є
баланс, баланс,
зробили, як...
Да, да, да.
баланс порушений тим, що ви вели чиновників, які,
баланс, да.
Значить, перепрошую, не треба було спати.
ну...
Не було громадських організацій, давайте включимо не, не громадських, аби було, тобто якісні, якісні,
Я включив, я перепрошую,
Добре, ну то давайте тоді,
якісних представників
вибачте, будь ласка,
окей.
комісії.
я включив в склад комісії всіх тих, хто звернулися.
Тобто, якби звернувся двірник, він би теж був би включений, бо тому що ніхто не, не пішов би, чи як, я не можу...
Ні, перепрошую, з тих, які були прописані, так. Якщо звернулися підприємці, я вам казав, підприємці ті, що сімсот з чимось писали звернення на, ме-, на моє ім'я, і сімдесят з чим-то є. Ті пропонували там п'ять чоловік, ті пропонували два чоловіка, вибрали по одному, хоча ці кажуть, нас сімсот, а їх сімдесят, чого так? Тобто,
Ну, дивіться, колеги, я скажу, там було рішення сесії доручити міському голові. Зараз є два варіанти. Да? Або ви наполягаєте, щоб дійсно він вивів, ну, ваша позиція, ви маєте на неї право, маєте на неї право, він вивів тих представників місцевого самоврядування, ввів вас.
Так, наша позиція абсолютно.
Або другий варіант, доповнити оцих п'ять бажаючих, зробити двадцять. Єдине, що тоді, якщо вони пристануть на цю пропозицію, тоді треба буде на сесії внести зміни в рішення, ну, щоб чисельний склад був двадцять.
Третій варіант є зірвати роботу. Зірвати роботу і все.
Ну, на сесії це нормально, я можу внести це рішення, якщо погодяться, звісно, громадські організації. Бо є два варіанти: або наполягаєте на заміні тих, або до,
У нас
Замість, замістити, замістити.
ну, от ви вирішите.
замість тих, виключно, це наша позиція всіх громадських формувань.
Замістити тих членів, що були введені.
ну, створюйте свою громадську тоді комісію, я заміняти не буду.
Ну, якщо вас довести.
Доповнити я згідний. Значить, чого введений е, Козлюк? Козлюка можна вивести. Козлюка ввели просто як секретар комісії, щоб оформляв е, документи.
Ну ви розумієте, ну ось
Тоді, тоді просто
Є певні
це факт, тобто є
цікавить, чому, чому,
положення.
Горгут, і якби є люди, які зацікавлені якби
чому просто...
Я перепрошую, я завершу.
напряму до цього, тобто, ну, Микола Ярославович, це ж
Якщо йде мова про Козлю, про Козлюка, Козлюк введений був просто як е, е, секретар комісії для оформлення документів. Тому що хтось має відповідати
це бджоли,
Ну це все...
за...
бджоли проти меду, виходить, відверто.
Тобто...
Ну так виходить, ну тобто, як
Якого?
Каже, якщо ми двох виведемо, двох виведемо, ми їх п'ятьох ведемо.
можна...
Кого двох?
Оліферчука і Козлюка виводимо, ну, хай буде як експерт.
Оліферчук це хто? Який?
Ну, Д С Н С, хай буде як експерт. Двох виведемо і п'ятьох вводимо. Компромісне рішення. Вони наполягли, що ми вивели кількох тих.
Ні, управління надзвичайних ситуацій має дати своє заключення. Там ж серйозне рішення
Ну так вони дадуть, да, так,
Ну як
сесії.
так вони хай
Так експерти,
експерти, які
присутні.
доповідачі, вони можуть прийняти
проблеми
Давайте, двох
участь.
доповідачі, вони хай приймають, ми тільки за.
виводимо, п'ятьох вводимо. Ну, лишається архітектор, бо це важливо, земельщик і юрист, це важливо. Але вже Козлюка і Оліферчука можна вивести.
Юрист...
Можна цілком, я думаю, і ввести їх п'ять, комісію збільшити тоді п'ятнадцять мінус два, почекайте, це тринадцять плюс п'ять вісімнадцять. Збільшуємо вісімнадцять і працюють. Компромісне рішення. І ви лишили дійсно спеціалістів те, що треба, ті, що не треба, дійсно вивели, і громадськість.
тринадцять.
Я вважаю, це компроміс.
Управління надзвичайних ситуацій має бути в комісії.
Ну, то вони можуть дати свої окремі
Вон...
А давайте тоді е, юрист, юридичний.
заключення. Двох виведемо, давай.
Ну, юриста давайте, юриста і Козлюка, щоб збільшити громадські організації, зменшити. Давайте знайдемо компроміс.
Щоб був якийсь баланс, розумієте?
Я погоджуюсь, тут є думка.
Ми за те, щоб повністю розібратися в ситуації.
Давайте двох виведемо, двох.
Якщо буде.
Ю- Юрист може бути присутній як експерт, тут ж ми тільки за.
Нема питань.
Тож, е,
Давайте тоді пропозиція юриста і Козлюка виводимо, таким чином зменшуємо кількість представників, а вас п'ятьох доводимо. Таким чином комісія вісімнадцять чоловік.
Я кажу ще раз, Козлюк був просто чисто, е, хто буде писати папери, кажуть, Козлюка вести.
Ну давайте його.
Ну хай, тому що є, є, є порядок.
Он бу- буде писати папери.
Для нього Ігор
М- Мов'як Ганна буде писати
Ну, є
О, буде мені
папери.
секретар
Це ви головне.
як давай.
комісії. Я перепрошую, комісія, є, є ж певні, ну,
Да, нормально. Головне.
Ну це не проблема комусь писати і вести,
якісь форми.
Доручення. Богдан Павлович Шиба.
якби. Да, Богдан Павлович Шива буде вести, раді Бога.
да.
Ну, депутатам ми не можемо, вони по, за бажанням можуть, я їх не можу.
Він напише. Ні, ні, депутатів ні. Давайте я пропоную Козлюка і Рачкова вивести, хай долучаються і ввести п'ять. Я думаю, це нормальний компроміс.
Добре.
Давайте на нього підемо. Ну, компроміс, колеги. Ну,
Але прохання в подальшому, нас, ми ж, ви ж бачите, ми відкриті до співпраці.
подавати вчасно.
І чим менше, тобто чим більше ми будемо зустрічатися, десь спільно працювати, тим краще буде територіальній громаді. Щоб ми не, не пройшло е, після е, сесії там більше десяти днів, тоді ви кажете, ай-яй-яй. Ну, зразу ж можна було внести пропозиції, і не, не було б сьогодні такої це.
То давайте компроміс. Ви запізнилися, міський голова враховує. Давайте, я пропоную. А...
Я чекав, перепитав, є, нема, є, нема, є, нема, нема.
Да, він чекає. Ми від «Батьківщини» трьох подали, він теж одного включив, бачите, ми теж наполягали, що найбільше має.
Ті, що... Я не одного.
Ні, ні, але це спро... ну, ви да, баланс, є баланс.
Я по, по одному від фракції, так само і по одному від підприємця представник і
Ні, нема питань, ми ж прийняли. Микола Олександрович, то давайте, я пропоную такий компроміс, зменшуємо кількість. Ну, політика – це компроміс завжди, колеги, це нормально.
Баланс посчитай баланс.
Голова йде на компроміс, нормально, протягує руку громадськості. Ви трошки запізнилися, десь не спеціально, він враховує.
Баланс посчитай.
Давайте, погодимося і працюємо, ну вже. Ви не дасте спати.
Ну, в принципі.
Ні, по балансу.
Ну, ми будемо, ну, баланс все рівно не буде, але принаймні буде можливість більше, якби, мати контроль над цією всією організацією.
Але, але збільшується, але він покращується. Давайте, добре.
Добре.
Погоджуємося.
Якби, ну.
все хоче контролювати.
Ну, що ж робити? Це
Це добре.
Вибачте,
громадськість, нові
Це
але.
реалії.
добре, це добре, це добре, це добре, це хорошо.
Микола.